Вітаю всіх та кожного в Music Room. Павло Зібров ще має порох в порохівницях. У народного артиста не було спаду популярності чи занепаду кар'єри. Зібров завжди виділявся неповторним звучанням та образом. Пропонуємо дізнатись, як складалась кар'єра головного вусаня країни, що відомо про його особисте життя та де він зараз.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Артистична кар'єра Павла Миколайовича розпочалася у два роки. Павло грав на дудочці та співав. Йому допомагав старший п'ятирічний брат Володя, який акомпонував на баяні. Ходили юні таланти селом Червоне, Вінницька область. За плечима торбинка, до якої складали гонорар – калачі, ковбаси, цукерки та гроші. Коли хлопці трохи підросли, то створили сімейний театр, і до них приєдналися батьки. Батько володів балалайкою, мама грала на гітарі та шила костюми для артистів.
Моє дитинство, мамині казки. Мамо, розкажу тобі казку.
Найбільший успіх був у Павла. У школі жоден вечір без нього не проходив. Мати найбільше на світі хотіла, щоб її діти стали артистами, а тому, побачивши, що молодшого сина є здібності, повезла його до Києва. Так, у дев'ятирічному віці Павло продовжував навчання у музичній школі-інтернаті імені Лисенка по класу віолончелі, а потім контрабаса. Під час навчання дітям прищеплювали любов до класики, але юнаки підліткового віку були шанувальниками «Бітлз» і «Чикаго». Тому пішли в підпілля, почали репетирувати по підвалах та ЖЕКах. Павло разом з однокласниками створив гурт, який згодом отримав назву «Явір». Окрім стандартного складу ВІА, клавішних гітар та барабанів, були ще скрипкова та духова групи. Колектив виконував твори винятково ті, які писав і аранжував сам. Вигравши тендер, Явір почав виступати на найпрестижнішому танцмайданчику у будинку культури авіазаводу. Дуже скоро гурт став популярним, його запрошували різні університети з сольними концертами. А разом з цим до Павла прийшов перший професійний успіх. Незабаром в ансамблю з'явилися перші гонорари, однак гроші витрачали на інструменти. Тому до одинадцятого класу хлопці змогли зібрати пристойний інвентар. До речі, на відміну від багатьох своїх колег по естрадному цеху, у Зіброва вища академічна музична освіта у квадраті. Він закінчив Київську консерваторію по класу контрабаса й оперне відділення. В консерваторії Павло зустрів свою першу справжню любов Тетяну, з якою заручився через рік.
Довелося і військовий обов'язок виконувати. Два роки відслужив в ансамблі пісні й танцю Київського військового округу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році виступав із концертами в Афганістані. Декілька років пропрацював у Державному естрадно-симфонічному оркестрі і як музикант, і як соліст. Через такий шалений робочий ритм свою першу сім'ю Павло прогавив. Тетяна пішла до свого студента. Від першого шлюбу у Павла є син Сергій.
Ми дві свічі в одній ночі, ми дві свічі, невже ця ніч, ця дивна ніч.
Павло Зібров вирішив серйозно зайнятися сольною кар'єрою. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році були написані шлягери, які підкорили слухачів. Зокрема, пісня «Білий цвіт на калині» композитора Остапа Гавриша, який створював хіти для українських зірок.
Білий цвіт на калині, як фата на дівчині, білим цвітом.
Цікаво, що цю композицію Павло виміняв у автора на пляшку горілки столичної. Одні з найкращих плодів творчої діяльності з'явилися у співпраці з поетом Юрієм Рибчинським. Мабуть, усі чули такі популярні пісні, як «День народження» та «Хрещатик».
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко грай.
Згодом Зібров познайомився зі своєю другою дружиною Мариною, з якою разом вже нині тридцять років. Виконавець так захопився жінкою, що використав усі свої можливості, щоб підкорити її серце. В обох є сини від попередніх шлюбів, але мають і спільну дитину – доньку Діану.
Тебе шукав я довгих десять літ, якщо мене кохаєш ти, Марина, тоді знайшов я своє щастя.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Павло разом з Мариною заснували перший приватний театр пісні імені Павла Зіброва. Під одним дахом співак зібрав найкращих музикантів, хореографів, композиторів, поетів, сценаристів і багатьох інших. Сам артист працював як директор і художній керівник. Так, при театрі Павла Зіброва з'явилася група «Хрещатий Яр».
Знаю, сам дарма стою, та зло пожартувала ти.
Цього ж року Зібров першим з українських естрадників поїхав з сольною програмою в Донецьк. Конкуренція була шалена, але концерти проходили на ура. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Леонід Кучма підписав наказ про присвоєння співаку звання народного артиста України.
Чи є земля в нас і небеса, чи є в нас мова своя, Чудова.
Кожен рік для Зіброва ставав все успішнішим. Його популярність зростала, пісні ставали безсмертними хітами, та й сам він почав викладати на кафедрі естрадного співу в Київському університеті культури та мистецтва. Павла Миколайовича запрошували брати участь у різних шоу «Танці з зірками», «Голос країни» тощо. Коли почалась повномасштабна війна, артист з родиною був у Києві. Сімейство прийняло рішення на певний час поїхати у безпечне місце. Одного разу Павло Миколайович сказав, що готовий поголити вуса за однієї умови. Якби зібрати за них на танк і написати «Зібров». Цікавий факт, такі впізнавані вуса Зібров з шістнадцяти років за все своє життя зголив тільки два рази. Вперше довелося їх прибрати в армії, а другою причиною стала дорога дружина. Однак Марина не оцінила такої жертви. Вона навіть деякий час не віталася з Павлом. Більше він не допускав такої фатальної помилки. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році артист взагалі застрахував свої вуса на двісті сімдесят тисяч доларів і тоді ж випустив пісню та кліп «Вуса бренд».
Я не політик і не президент, та маю бренд, свій власний бренд. Олешка Винник, ти не конкурент, бо мене вуса, а вуса бренд.
Співакові неодноразово ставлять питання щодо того, чому він не на фронті. Зібров вважає, що культурний фронт є також важливим. Не всі можуть піти на нуль. На його думку, артисти мають працювати на своєму місці, якщо вони професіонали.
Там, де все нам знайомо, де ми завжди потрібні, я так хочу додому.
До слова, нещодавно стало відомо, що Павло Зібров роками брехав про свій вік. В інтерв'ю наодинці народний артист України заявив, що свідомо змінив дату свого народження в документах, додавши собі аж десять років. Як зізнався співак, зміна віку була пов'язана з бажанням отримати кращу пенсію. Утім, в біографії артиста є факти, які не збігаються з його новими показаннями. Наприклад, він неодноразово заявляв, що брав участь у бойових діях в Афганістані у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Якщо вірити його словам, на той момент йому мало бути всього п'ятнадцять років. Попри плутанину у словах, сам артист сприймає ситуацію з гумором. Наприкінці інтерв'ю він визнав, що жартував. І не варто сприймати його слова надто серйозно. Павло Миколайович може так і дожартуватися, адже згідно з цією інформацією артист підлягає під мобілізаційний вік.
Яблуневий туман, я вже не сумую, не плачу.
Тільки в серці моїм.
Проте Павло Зібров також доволі фартова людина. Він декілька разів потрапляв в аварії, але найстрашніших було дві. Перша сталася наприкінці дев'яностих. Павло та дует «Світязь» їхали в Житомир. Була страшна ожеледиця, лоб у лоб зіткнулися дві машини. Павла та його шофера врятувало те, що вони були пристебнуті, а інший водій, на жаль, загинув. У результаті Зіброву складали ніс. Друге Д Т П сталося вісім років тому у Вінницькій області. Теж була ожеледиця, артист з водієм були пристебнуті, але їхнє авто почало крутити. Вони дивом залишилися неушкодженими. Однак в той день планувався концерт. Тому Зібров вирішив все ж поїхати на виступ. Більше тисячі глядачів прийшли подивитися, чи живий артист.
Вимолю тебе я у долі найсвятішими молитвами.
Попри кар'єру довжиною в десятки років і поважний вік, хітмейкер Павло Зібров не збирається пасти задніх. З появою Тіктоку артист зрозумів, у якому напрямку рухатися. Хайпові треки, дуети з молодими виконавцями і постійна присутність в інформаційному просторі. У нього є свій офіційний сайт. Він веде ютуб-канал під ім'ям Зімрембо і записує сучасні ролики.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик, я і друзів розумів.
Прекрасним прикладом слугує трек «Мертві бджоли», написаний двадцять п'ять років тому. На новий манір в дуеті з діджеєм Юлік, на який артисти навіть зняли кліп.
На цім світі ти сокол, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. На цім світі ти соколи.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, Зібров випустив двадцять два диски. І його кар'єра на цьому не закінчується. Він зміг не лише бути на плаву, а й показав, як може трансформуватися артист з роками в контексті актуальних трендів.
Жінка, що кохаю я, неповторна й чарівна, та її очей краса.
Отож, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!